Головне на ранок 28 липня. Вночі російські війська атакували Україну дронами та ракетами. У Києві у Дарницькому районі ударною хвилею вибило вікна в багатоповерхівці та пошкоджені автомобілі. Постраждали 8 людей, серед них дитина. У Кропивницькому триває ліквідація пожежі після нічної атаки. Вибуховою хвилею пошкоджені приміщення обласної філармонії. Попередньо без постраждалих. Вибухи лунали також у Хмельницькому. Попередньо без постраждалих та руйнувань, повідомляють в ОВА. Президент України запровадив санкції РНБО проти більш як 90 російських компаній, які постачають рідкісноземельні метали російському воєнно-промисловому комплексу. Також Україна синхронізувала обмеження з санкціями Європейського Союзу. На фронті за добу відбулося 158 боєзіткнень. Сили оборони знищили 1000 окупантів. Найгарячіші напрямки – Покровський, Лиманський, Торецький і Північно-Слобожанський.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.